Знову вітаю вас, друзі! Ви знову зі мною на каналі. Мене Валерій звуть, і ми продовжуємо читати книгу Кевіна Деянга «Блага звістка», яку ми майже забули. В нас сьома неділя, і продовжуємо розбирати важливі питання для нашого, для е, твердого християнського життя, яке дозволятиме Богові, Богові прославлятися через наше з вами життя. Тому поїхали. Запитання двадцять. Як завжди, друзі, нагадаю, підписуйтесь, поділіться посиланнями з друзями, вподобайте і обов'язково коментуйте, наскільки важливо, наскільки цінно, наскільки це вам сьогодні потрібно для свого власного навчання та для того, щоб навчати інших дітей, інших людей або навіть своїх дітей християнській вірі та стверджувати їх в цій християнській вірі. Добре, питання двадцять. Чи всі люди врятовані в Христі, подібно до того, як усі загинули в Адамі? Відповідь. Ні, рятуються лише ті, хто істинною вірою прищепить до Христа і приймає всі Його блага. Питання двадцять один. Що таке віра? Відповідь. Істинна віра – це знання і переконаність в правдивості всього, що Бог відкриває в своєму слові. І тверда впевненість, яку Святий Дух вселив у моє серце через Євангеліє, що не тільки іншим, але й мені Бог дарує прощення гріхів, вічне виправдання і спасіння, тільки за благодаттю, виключно заслугами Христа. Питання двадцять два. У що має вірити християнин? Відповідь. У все, що обіцяно в Євангелії, яке коротко викладене в апостольському символі віри. Його сповідують християни по всьому світу. Запитання двадцять три. Що сказано в положеннях апостольського символу віри? Відповідь. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба та землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого і народився від Марії Діви, постраждав при Понтії Пілаті, був розп'ятий, помер і похований, в третій день воскрес із мертвих, піднісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, у Святу Вселенську Церкву, спілкування святих, прощення гріхів, воскресіння тіла, життя вічне. Амінь. <coughs> Перепрошую, друзі. Е, йдемо далі. Розбираємо. Справжня віра. Всю історію християнства можна узагальнити у двох Адамах. Перший Адам – той, хто кинув виклик Богу в Єдемському саду, будучи представником усіх людей. Своїм непослухом занурив усіх інших смертних у гріх і лихо. Другий Адам – той, хто волав до Бога в Гефсиманському саду, будучи представником усіх обраних, був слухняний до смерті і здійснив спокуту усіх віруючих. Спокута – це не право, а благословіння.
Не всі будуть врятовані. Гріхопадіння занапастило усіх, але порятунок дається не кожному. Тільки вірою ми з'єднуємося з Христом і набуваємо всіх благ Його спасіння. Без віри ми мертві в злочинах і гріхах. Ісус так говорить Никодиму: віруючий в нього не судиться, а невіруючий вже засуджений, тому що не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Євангеліє від Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Але що є справжня віра? Будь-яка людина, яка хоч раз заходила до церкви, чула про важливість віри. Ми рятуємося вірою, ми стоїмо вірою, ми повинні, повинні дослідити себе, чи в вірі ми. З вірою ми йдемо на небеса, без віри ми вирушаємо в інше місце. Але що є справжня віра? Катехиза дає одну з найкращих відповідей на це питання. Віра – це знання і переконаність. Питання двадцять один. Тут враховані і голова, і серце, про які йде так багато суперечок. Істинна віра є знання, що ми повинні щось знати і розуміти про Бога і Євангеліє. Ми не рятуємося безформним Христом, але істинна віра є і переконаність, ми повинні довіритися Христу і відчути, як славно дароване нам знання про Нього. Навіть у біса є зачатки здорового богослов'я. В Якова два, дев'ятнадцять написано. Знання потрібне, але недостатньо. Віра також є твердою впевненістю. Вона не зарозуміла, але впевнена. Ми повинні співчувати тим, хто сумнівається. Юди, двадцять другий вірш. Але сумнів – невелике придбання. Ми бажаємо мати не хитливу і блукаючу віру, а затверджену і впевнену. Віра є впевненість у тому, на що сподіваємося, переконаність у тому, чого ще не бачимо. Євреям одинадцятий розділ, перший вірш. Віру вселив Святий Дух <clears throat> у моє серце через Євангеліє. Справжня довіра Богу народжується і не могутнім інтелектом, і не наївною довірливістю. Воно народжується Святим Духом, що діє через слухання благої вісті про Христа. Як спасіння здобути вірою, так і сама віра – дар від Бога. Віра смиренна. Вона не дозволяє хвалитися нічим, крім Христа, і жене всяку думку про заслуги, крім заслуг самого Христа. Віра особиста. Вона не сподівається на загальний принцип, що Бог є любов і що Ісус помер за грішників. Віра є особистою. Я вірю, що Бог полюбив мене, що Ісус помер за мене. Віра є надія, що Бог не просто послав Сина, щоб зробити щось прекрасне для людей у світі, а Він послав Сина, щоб Він жив і помер за мене.
Порятунок більше, ніж ідея, воно є впевненість. Істинна віра знає: я прощений, я виправданий, я житиму вічно. Ти можеш стверджувати це у своє життя. Нехай віра така, але на що вона спрямована? Ми рятуємося не просто вірою в те, що все буде добре, начебто Бог лише закликає людей бути оптимістами та не сумувати. Об'єкт нашої віри дуже важливий. Наша віра, якою б щирою не була, буде лише щира помилка, якщо вона не спрямована на Євангеліє. Адже саме Євангеліє є сила Божа до спасіння <coughs> кожного віруючого. До Римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Втім, Євангелію не так просто дати визначення. Звичайно, на базовому рівні Євангеліє є добра звістка про смерть і воскресіння Ісуса. Перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. Але в більш широкому розумінні воно є узагальненням усього християнського вчення. Друге Тимофію, перший розділ, восьмий вірш, другий розділ, восьмий вірш. Саме в такому широкому розумінні катехизис використовує слово «Євангеліє» у відповіді на запитання двадцять два. Євангеліє є все те, у що має вірити людина, щоб бути християнином. Ми всі чули відомий вислів: в основному єдність, у другорядному свобода, у всьому любов. Всі християни без винятку обожнюють ці слова, але майже ніхто не може дійти згоди, що головне, а що другорядне. Гейдельберзький катехізис, продовжуючи довгу церковну традицію, вчить, що головне добре підсумовано в апостольському символі віри, наведеному у відповіді питання двадцять три. Було б безглуздо стверджувати, що поза сказаного в апостольському символі віри немає нічого важливого. Після його складання виникли нові богословські суперечки та нові доктрини вимагали висловлювання. Наприклад, нікейський і халкідонський символи віри були дуже важливими для формування віри в ранній церкві, та й сам гейдельберзький катехізис не обмежується апостольським символом віри, а торкається інших доктрин і доводить правоту одних і помилковість <clears throat> інших. Однак, якщо вам потрібний короткий зміст основ віри, краще почати з апостольського символу віри. Віра, якщо ми говоримо про християнську віру, про те, у що вірили християни протягом століть, не може бути вужче за апостольський символ віри. У світі, де прийнято зневажати богослів'я і відкидати будь-які межі, ми маємо твердо пам'ятати, є речі, в які християнин повинен вірити. Тобто є такі речі, які просто перевірити в цьому світі ми не маємо змогу. І ми просто довіряємося Господу в тому, що Він зробив.
І Писання каже, що коли настане час, певний час, ми зможемо пересвідчитися в істині цієї віри. <clears throat> Тому, друзі, надихаю вас знову і знову заглиблюватися і вивчати Святе Письмо, щоб ваше життя, воно будувалося не просто на чиїхось висловах, на чиїхось твердженнях, але щоб воно будувалося на вашому власному откровенні, на вашому власному осявленні або осяянні, або <clears throat> з'яві Ісуса Христа у вашому житті. Це дуже важливо для вашої особистої віри, тому що кожна людина рятується саме своєю особистою вірою. Так написано в Святому Письмі. Тому благословляю вас, друзі, заглиблюйтесь, вивчайте, стверджуйтесь та передавайте це іншим людям. До, до наступної зустрічі, друзі.